Осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Осінь, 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 не барися, дітками повеселися. Особливо восени, щоб не намокли ніжки і не змерзли.
А ще колись Шевчика називали кожум'якою за те, що він м'яв шкіру. Шевчику, а розкажи, які в тебе є інструменти?
Спеціальний клей, молоток,
Шило, нитки. Нитки, мабуть.
нитки.
Лійка. Бачите?
Черевички шиє, ось так, брате, ось так, так. Черевички шиє, ось так, брате, ось так, так.
Це ось так так.
Черевички шиє. А чи бачив ти, як шевчик гвіздки забиває? Ось так, брате,
Це ось так так.
і забиває.
Забиваю.
Ось так, брате,
Брате, ось так так. Віски забиваю.
А чи бачив ти, як шевчик в чобітках танцює? Ось так, брате, ось так, так, в чобітках танцює.
Так. Танцює.
Ось так, брате, ось в чобітках танцює.
Ось так так. Танцює.
Поплескали всі шевчику. Та-да-да.
Десь в небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
Заховались під парасольку всі. Доброго дня!
Бондарю, що ти робиш?
Стружу, стружу дошку на дубову бочку.
Бондарю, бондарю, що Робиш?
Дощечки збираю, бочки вже складаю.
Бондарю, бондарю.
Вистругую чопочки, затикати дірочки.
Ти! Не тече?
Не тече.
Гарна в тебе, бондарю, бочечка. А давай разом із нами пограємо у гру.
Добре.
Бери свою.
Котилася велика бочка із маленького горбочка та об землю тріс, та об землю трас. Розбилася.
Дощик, винесіть вже мені дощик, хоч і чули усі дивний звук, та ніхто не вийшов на його тук-тук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук.
Моєї бабусі. Рушники вишивали, наспівуючи пісні. Вже вишиті рушники вішали на образи, над вікнами та над фотографіями. З рушником зустрічали дорогих гостей. А ще в скринях зберігались вишиванки. Вишиванки вишивали хрестиком та гладдю, вишивали чорними та чорними нитками, а ще візерунки були і барвисті.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 ой, в лісі калина, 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 ой, в лісі калина. Які мають дуже працьовиті руки.
Серед Карпат.
Серед Карпатських гір жили добрі і працьовиті люди. Вони були бідні, навіть, навіть діти працювали від ранку до ранку.
Одно.
Одного разу, коли діти пасли овечок, вони знайшли кусочок глини, глину і ліпили то, що хоче.
Старалися.
Старалися, і в них вийшли чудові речі.
Повернулися.
Повернулися і всі пастушки до села з чудовими подарунками.
Чудово.
І з тих пір, і з тих пір люди почали ліпити всякі,
Угу. Дивовижні речі з глини, так?
всякі дивовижні речі з глини.
Погляньте, які з глини можна виготовити речі. Глечики.
Рада вас вітати у своїй господі.
А розкажіть нам, будь ласка, щось про себе.
З давніх давен українські господині славилися своїм творчи... своєю творчістю і своїм бажанням прикрашати свої оселі. У кожній оселі повинні повинні бути образи, вишиті рушники, гарний красивий глиняний посуд, з якими ви сьогодні познайомилися. Готувати. І я сьогодні приготувала для вас гарбузову кашу. І вам її подарує пан Гарбуз.
Але поки каша.
Але поки каша ще трішечки гріється, давайте з вами затанцюємо. Я знаю, що ви дуже любите гарно танцювати і співати, правда? Я хочу послухати.
Помідори і фасоля поскладали на вози.
А ось і наш пан Гарбуз. Давайте допоможемо.
Добрий день! Смачну кашу гарбузову вам господиня приготувала. Дуже смачна. Попробуєте? А ось іще вам подарунки осені. Яблучка смачні, грушечки, виноград. На здоров'я!
Овочевий наш народ, дружний наш народ, два прикол, овочевий наш танок, веселий наш танок. Станем разом хоровод, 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 і цибулька, й бурячок, динька й кабачок. Потанцюємо танок, нас прикол, добрий хлоп, овочевий наш танок, веселий наш танок.